Трамп заявляє, що він за продовження поставок зброї Україні, що Україні буде наданий весь необхідний арсенал зброї і боєприпасів для е, самозахисту. Це він сказав на е, прес-конференції е, спільній із е, прем'єром Ізраїлю Нетаньяху, відповідаючи на питання відповідне від журналістів. І е, також зауважив, що він дуже незадоволений позицією Путіна, з яким він розмовляв по телефону, е, тому що Путін не хоче зупиняти війну, на що Трамп дуже сподівався. Отже, все стає на свої місця. Трамп захищає інтереси Америки. Інтереси Америки полягають в тому, щоб Україна не програла в цій війні, щоб Україна вистояла, щоб Україна залишилася. В Європі одночасно заявляють про те, що готується найпотужніший за весь час пакет санкцій, які мають заблокувати не лише експорт енергоносіїв, а й взагалі будь-які суттєві економічні стосунки Росії зі світом. Це мають бути санкції проти банківського сектору, і не лише проти російських банків, але й проти банків інших країн, які допомагають обходити санкції. Отже, складаються, в принципі, передумови, які мають привести до зупинки війни, якщо не влітку, хоча я б нічого не виключав, якщо справді посилиться тиск і збройний, і санкційний, і Путін просто побачить, що немає сенсу йому далі воювати. Але як мінімум восени всі умови складаються для того, щоб війна наша врешті зупинилася, щоб Пуйло зупинився, ну, тому що йому воювати буде дорожче, ніж зупинитися. Дуже на це сподіваємося, і я думаю, мій особистий прогноз, що після повноцінного поновлення поставок зброї Україні з боку Сполучених Штатів Америки, а там от, зі слів Трампа прозвучало воно так, що е, взагалі ці поставки можуть бути не лише відновлені, але й посилені. Ну, я принаймні в його інтонаціях, послухавши в оригіналі, е, прочитав надію на це. Я думаю, що е, одночасно із е, відновленням, дай Бог, посиленням поставок зброї підуть і ще серйозніші е, акції з боку американської адміністрації, а саме е, справді е, термоядерні санкції проти Росії, які ну, поставлять е, світових гравців справді перед вибором: або припиняти стосунки з Америкою, або припиняти стосунки з Росією. І це е, стосуватиметься таких е, країн, як Китай, Індія, е, ну і там більш-менших, Туреччина, там Казахстан і так далі, і тому подібне. Тобто, в результаті, якщо це піде ось по такій логічній канві, ну просто наш ворог е, за кілька місяців повністю опиниться без ресурсів на продовження цієї війни. Ну і буде е, ще сильніше е, получати по мордасам. І це дає е, надію, що врешті-решт вона закінчиться. Не віриться вже в це, але це об'єктивний процес, і я думаю, він повинен таки завершитися логічним, логічною крапкою.
И длину.
І тоді ми будемо дивитися, оглядатися назад і думати: о Господи, як же ми це все таки пережили.